Привіт, друзяки! З вами знову Козак ДЖО і, друзі, ми продовжуємо прокачуватися у новий який-то симулятор качка. Сьогодні у нас який-то симулятор качка і у нього новорічна обнова. Ви бачите, тут є ялинка, але нема Діда Мороза. Дід Мороз, ти де? Ти де, Дід Мороз? Ти подарки нам принес? <laughs> Ха-ха. Друзі, що я таке верзу? Я же його ще вчора вбив. Ну так, <laughs> а ти не бачив, друзяки, якщо ви не бачили, подивіться вчорашній відос, я завалив Діда Мороза, так що все, забудьте, <laughs> Нового року не буде, подарків <laughs> він не принесе. Так, друзі, новий симулятор качка, давайте прокачуватися, щоб стати про в цій грі, та, друзяки, хоча б відкрити нову локацію. <laughs> Куда мені ставати про, якщо я як глиста ще тонкий, ви подивіться, дуже худий, дуже непрокачаний, але, друзі, це ненадовго, друзяки. Зараз ми заберемо оцей подарунок, який у нас є. А де? Це все за робокси? Чи ні? Gift. Так, заждіть, а що ми можемо забрати безкоштовно? Що нам надавали? Так, у мене є якась цукерка. Офігеть, ото подарунок. Так, друзі, а що у нас з петами? Де наші... Жодного пета, друзяки, немає. Ну добре, треба прокачатися, заробити багато бабла, і тоді ми зможемо, друзяки, собі купувати петів. А давайте подивимося, скільки він коштує. 50, друзі, 50 оцієї енергії. Ну це дуже... <laughs> Друзі, дуже багато, бо в мене її 0. Так, давайте прокачаємося. О, що відбувається? А відбувається нічого, у мене у шиї <laughs> застряла гантеля. Ви зовіть медиків. Так, що за фігня? Чому я не прокачувався? А, подождіть. І що? О, <laughs> як це важко! Я не можу йти. Так, а що за фігня? Я даже, <laughs> друзі, я стільки слабкий, що я жодного... А ні, ви подивіться, я його тащу! Я тащу його! О-о-о-о! Але я буду так дві доби його тягнути, оце найлегше, друзі, найлегше. Що це таке? Що це взагалі? Це якесь пітушине <laughs> п'єро. Друзі, але як? Як мені прокачатися, я не розумію. Так, ну добре, давайте його скинемо. Я не можу взяти саму вонючу, а давайте оцю. У мене не працює прокачка, друзяки. А як прокачуватися?
Ну, добре, оце ми оці річ можемо взяти і... Так, мабуть, тут. Да ніфіга! <laughs> Жодна гантеля, друзяки, не працює. А як мені прокачуватися, якщо у мене взагалі не... Да що за фігня? Як прокачуватися, я не розумію. На цій локації жодна гантеля не працює. Так, а що це таке? Це якийсь подарунок, який у повітрі висить. Що? Так, що робити? Я не розумію, друзяки, я настільки тупий чи що? Так, а що це? А, це ми телепортуємося і все, і нічого не відбувається. Так, якась фігня, друзі. Щоб мені тягнути саме перше перо, мені треба прокачатися. А щоб прокачатися, мені треба взяти гантелю. Та ніфіга не робить. Чому? Чому нічого не відбувається, я не розумію. Клік. Це якась фігня, друзі. Це саме тупий симулятор качка, який я бачив. Так, автоворкаут давайте. А, і ще й за 5 баксів! Та йдіть в сраку! Ця гра ніфіга не робить, я повинен купувати ще й бабло за бабло <laughs> ці гантелі. Так, друзі. А, подождіть, я набагато швидше став... Так, а що за фігня? О, пішла прокачка. А чому раніше цього не було? Що? Я не розумію, це якась фігня. Друзі, це симулятор качка, який для дуже... Так, що таке? Що? У мене вся енергія заповнилась і що... Я не розумію, що відбувається, але ну давайте. Збігаємо. О, ні, друзі, це дуже важко. Ну давайте цю. Так, і що відбувається? Ми її тащимо. А чому я більше не міг прокачуватися? Я не розумію. Ну давайте 4, 5, 5. А фігушки ми не потащимо 5, 4, 3, 2. Я і 2 не можу тягнути. О, тільки один, друзяки. Так, а скільки? 50 баксів стоїть, да? Оце перше яйце з петом. Ну, давайте заробимо, я не знаю. Чи ще прокачаємось. Слухайте, ну дуже яка там важка <laughs> гра, бо, друзяки, дуже я ніфіга не розумію. Так, ми прокачуємося. Є. А, у нас енергія, друзі, у нас закінчилась енергія, і ми більше не можемо прокачуватися. Щоб прокачуватися, друзяки, ми повинні заробляти собі енергію. Слухайте, ну це який-то...
Яка то дуже скупертяйська гра. Я перший раз прокачую в симуляторі качка за бабло. <laughs> Ха-ха, друзі. Так, ну добре, прокачалися. Все. Знову бабло закончилось. Закінчилось бабло, друзі, і ми йдемо знову оце піришко петушини тягаємо. Слухайте, це дуже, дуже дивно. Добре, давайте заробимо, а вже ж на першого пета, і, мабуть, тоді прокачка буде, ну, трішечки швидкіше, ніж зараз. Друзяки, так, мені скільки? 15 ще енергії треба. Так, скільки це раз? Скільки раз це мені на оцю річ принести на фініш, щоб заробити собі ще на першого пета. Так, мабуть, останнє. Мабуть, останнє? Так, є. Купуємо. У, друзі, це було тяжко. Так, <laughs> купуємо першого пета. Так, і який нам... Давайте, саме крутячий. У, яка зла криса! Ви подивіться! Хо-хо! Так, це яка? 32... Це лайно, друзяки. Це не пет, це лайно. Але ну, давайте подивимося його характеристики. Так, врубаємо його. Плюс 3%! Друзі, це скільки? Це 1,003 прокачки. Ну, я ж казав, це лайно, це не пет, це... А де він є? Де ти є? Ей, потвора, де ти є? Так, добре, давайте. А, немає. Слухайте, а що я більше заробляю енергію, так, цим петом, чи прокачуюсь? Мабуть, енергію, друзяки. Слухайте, ну дуже-дуже повільна гра, це мені треба, я зрозумів. Ми прокачуємось тим, що до фінішу тягаємо ці речі. І, друзяки, потім заробляємо енергію. За енергію ми прокачуємось, щоб більше речей тягати до фінішу. Це якесь замкнуте коло. Друзяки, <laughs> це якась дуже дивна гра. Я згадую, колись така вже фігня була, така гра вже була, але там трішечки як-то веселіше було прокачуватися. Дуже як-то все повільно і як-то дуже-дуже тяжко прокачуватись, друзі, в цій грі. Ну добре, давайте ще ми спробуємо оцю цукерку з'їсти. Так, а що це таке? Навіщо ми вернулися? Так, а що це? Апгрейд. О! Ми можемо гантелю собі щось там. А, це ми гантелі собі ставимо більше для прокачки, щоб швидше качатися. Добре, друзяки, давайте купимо. І давайте зараз ми подивимося, що за цукерка. Що за цукерка? Що таке? Що таке? X-mas.
Не розумію. Іди в сраку. Так, друзі, треба нам оцю цукерку. Як її... Що треба жмякнути, щоб її з'їсти? Де вона є? Так, де наша цукерка? Це які-то білети, бустери. А, о, я бачу. Так, і де вона є? Де во є? Так, забирай. А як її врубити? Де ця цукерка, як її врубити? Друзяки, я не розумію. У мене вже дві цукерки такі, а як її жмякнути, щоб вона працювала? Так, ось, ось, ось. Так, а ну-ка, жмякаємо. Які це чуваки? Не розумію. Вона в мене є, але я не можу її скористуватися. Фігня. Так, друзяки, ну дуже-дуже дивно. Добре, вдягаємо знову це петушине п'єро. Друзяки, заробляємо собі енергію та давайте спробуємо прокачатися новою гантелею. І все. Зрозуміло. Так, друзі, ну дуже якась лайно гра, мені зовсім не сподобалася. Я ставлю оцінку 2 з 10, друзяки. Я не знаю, сподобалась вона вам чи ні. О, я який-то подарунок забрав. О, і ще за... А що з цими подарунками робити? Якась фігня, друзі. Так, давайте так, пишіть у коментах, як вам ця гра, бо мені не дуже зовсім. Я побіг шукати нового симулятора качка для прокачки. А ви пишіть у коментах, в яку гру пограти, яку ви зараз прокачуєте, яка прикольна. Я буду дивитися та знімати на неї відосик. Все, друзяки, пока!